А далі про тих, хто воює проти України та потрапляє в полон. Один – рецидивіст-крадій із Північної Осетії, який шукав порятунку від тюрми. Другий – чабан із глухого дагестанського села, що хотів підзаробити. Обидва потрапили до рук наших оборонців на свій другий день на українському фронті. Полонені твердять, під час вишколів у навчальному центрі з них знущалися, били командири, колишні вагнерівці, а потім відправили на самогубне завдання, щоб позбутися свідків тих тортур.
У меня проблемы были с законами. Я просто пересек эти э, военкомат, ворота пересек, и я там уже недоступен был. И все, что было, все вычеркнули.
сорокадев'ятирічний Олег з Північної Осетії – рецидивіст, вже збився з ліку, скільки має судимостей за крадіжки.
Где-то, может, пять было или сколько-то вот так.
На його обличчі свіжі шрами, каже, упав, коли відвозив поплічника на передову.
Упал с мотоцикла, проехал всю линию обороны и вклинился не знаю куда и, в общем, упал.
За деньги.
Вы за деньги пошли?
Да, так получилось.
Іман Шаміль, той, кого Олег віз мотоциклом на позиції. Йому сорок три, чабан з глухого дагестанського села. Захотів підзаробити на війні.
Что-то хотите купить, квартиру, машину.
Да, да.
То есть вы пришли убивать людей, чтобы потом улучшить свое материальное положение.
Да. Ну, если людей-то я не убивал.
Скольких украинцев убили?
Нескольких.
Натомість, жаліється Олег, у навчальному центрі їм ледь не укоротили віку командири вагнерівці.
Они оказались наркоманами. И вечером приходили и, ну, издевались.
Командиры избивали.
Да.
За что?
Человек приходит под наркотиками, одиннадцать часов ночи поднимается, все спят. Ложитесь на бок, ложитесь на... Ну, издевательство. Бывшие вагнеровцы. Одному пробили скулу, а там мне ребра сбоку и сзади затылок.
Кримінальник твердить, щойно приїхав на фронт, його одразу відрядили на самогубче завдання.
Я думаю, меня просто хотели списать как ненужного свидетеля. На следующий день без бронежилета. Ничего, говорит, тебе не надо. Посадили, говорит, езжай, прямо езжай туда, прямо езжай, и все. В три часа дня.
Тож, каже Іман Шаміль, коли вони з Олегом після Д Т П на мотоциклі сховались у якомусь підвалі, вирішили, будуть здаватися.
Он говорит, который со мной, лучше будем сдаться.
Хоч, кажуть полонені, командири лякали їх тортурами в українському полоні.
Живым, говорит, сдаваться не вариант. Живым, говорит, сдадитесь, это, говорит, равносильно, что оттуда, оттуда, говорит, мужчина не придешь, если, говорит, мы тебя даже поменяем, потом, говорит, ты повесишься и все. Мне оказали помощь, мне зашили голову.
А ще Олег розповідає, бачив на окупованій території мобільний крематорій, де спалюють тіла російських солдат.
Я знаю, что здесь крематорий есть, все знаю. Эти холодильники забиты этими трупами.
Пропал без вести, пропал без вести, пропал без вести. У них одно слово — пропал без вести.
Слідчі С Б У нині працюють із полоненими, а ті кажуть, шкодують, що пішли на злочинну війну Росії.
Я зря пошел, и все, вот такой момент.
Я больше руку не возьму оружие.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.